Вітаю вас на каналі Curious Bats. Сьогодні ми поговоримо про те, як ідеальна картинка може приховувати найстрашнішу реальність, про те, як людина, що надихала тисячі, сама потопала у власній темряві, про те, що сталося того Різдва, коли пісня обірвалася на півслові. Це історія про відео. Просте відео зняте напередодні Різдва дві тисячі сімнадцятого року. Батько і син співають «Santa Claus is coming to town». Вони сміються, помиляються в словах, і це виглядає так звичайно, так смішно, так зворушливо, так тепло. Менш ніж за двадцять чотири години того хлопчика не стане, його мами та маленької сестрички теж. Чоловік, що вітає всіх з Різдвом, стане причиною їхньої загибелі. Але перш ніж ми поринемо в цю історію, дозвольте подякувати кожному з вас. Кожен ваш коментар, кожна підписка – це не просто цифри, це голос, який каже: ми з вами, продовжуйте робити свою справу. Ви ставите вподобайку на трагедії, а нашій спробі розповісти про неї чесно, з повагою. Дякую, що ви з нами на цьому шляху. Особлива вдячність нашим спонсорам. Ви ті, хто дозволяє нам продовжувати нашу працю, хто вірить, що ці історії мають бути почутими, хто підтримує нас, коли ми занурюємося в темряву, щоб знайти правду. Дякую вам за це. А тепер повернемось до того відео. До усміхненого хлопчика на ім'я Найджел Росс, до його батька, людини, яку світ знав як Мілана Росса, гуру здорового способу життя, натхненника, людину, що кардинально змінила своє життя. Але те, що світ бачив на екранах, було лише маскою, а під маскою ховалося щось зовсім інше. Залишайтеся з нами. Це буде важко, але ми маємо розповісти вам цю історію. Головного героя нашого сьогоднішнього подкасту звуть Ентоні Мілан Росс. Але світ знав його просто як Мілана. Він обрав це ім'я не випадково. Для нього це справді було народження заново. Декілька років тому він важив понад двісті двадцять сім кілограм. Його життя було не життям, а повільним згасанням. Кожен ранок – це біль, кожен крок – це боротьба. Навіть найпростіші речі, які інші люди роблять автоматично, для нього були викликом. Але одного ранку, за його власними словами, все змінилося. Він встав на ваги, побачив цифру, що його так налякала, і прийняв рішення. Веганська дієта, ходьба, біг. За два роки він скинув понад сто два кілограми. Його тіло трансформувалося, його життя змінилося, і Ентоні став Міланом. Люди обожнювали цю історію, фотографії до і після, відео, де він нарізає овочі з упевненістю професіонального шеф-кухаря, пости про дисципліну та силу волі. Мілан став більше, ніж просто блогером, він став символом, доказом того, що будь-хто може змінити своє життя.
Він виступав на івентах, проводив кулінарні майстер-класи, з'являвся на телебаченні. У дві тисячі вісімнадцятому році він знявся в документальному фільмі «Eating You Alive» разом з Семюелем Л. Джексоном та Джеймсом Кемероном. Там серед відомих імен та провідних експертів був Мілан Росс, людина, що перемогла своїх демонів. Він навіть написав книгу «Change, Transformation Yourself and Your Body into the Person You Want to Be». Українською цю книжку можна перекласти як «Зміна, як трансформувати себе і своє тіло в людину, якою ти хочеш стати». Його інстаграм був ідеальним: яскраві кольори, мотиваційні цитати, красиво оформлені страви. Все виглядало бездоганно. Але за лаштунками, у частині його життя, що ніколи не потрапляло у відредаговані відео, відбувалося щось зовсім інше. Щось, що він не міг контролювати, щось, що зрештою затьмарить всі його досягнення. Поки публічна персона Мілана зростала, його приватне життя виглядало зовсім інакше. У центрі цього світу була Айріс Сазерленд Росс. Їй було тридцять вісім. Вона працювала адміністратором в лікарні Святого Йосипа в Фініксі. Ті, хто знав її, описували як тиху, стабільну, надзвичайно співчутливу людину. Якщо Мілан був трансформацією та реінкарнацією, то Айріс була стабільністю та аутентичністю. Вона завжди робила все, щоб зробити ваш день кращим, сказала пізніше її сестра Мері Войс. Її амбіції завжди сягали небес. Айріс була тією людиною, що стежила, щоб рахунки були сплачені, щоб призначення не пропускалися, щоб діти були в безпеці. Вона надихалася матір'ю Терезою, постійно читала книги про служіння та співчуття. Колеги в лікарні глибоко оплакували її після того, що сталося. Пам'ятаючи людину, яка слухала, піклувалася, змушувала кожного відчувати себе поміченим, особливим. Айріс вийшла заміж за Мілана у дві тисячі дев'ятому році, роком до того, як він став публічною фігурою. Разом вони мали двох дітей – Найджела, одинадцяти років, милого творчого хлопчика, з посмішкою, що освітлювала кожну кімнату. Він любив виступати, мав ту впевненість на сцені, що змушувала дорослих усміхатися, дивуватися. А ще була Анора, їй було лише десять місяців. Дівчинка ледве починала розуміти цей світ. Для друзів та родини вони виглядали як сім'я, що пережила виклики, але знайшла свою опору. А от всередині дому щось змінювалось. Довгі години, які Мілан витрачав на побудову свого бренду, тиск підтримки бездоганної публічної персони, емоційний тягар, який він ніс від свого минулого і трансформації, все це починало просочуватися в шлюб, як повільна отрута. Айріс помітила це першою: перепади настрою, дивні коментарі, раптові спалахи гніву, за якими йшли сльозливі вибачення.
Іноді він міг бути люблячим, уважним, відданим, інколи далеким, поглинутим внутрішньою битвою, яку дружина, на жаль, не могла бачити. Розрив їхніх стосунків стався в червні дві тисячі сімнадцятого року. Айріс подала на розлучення. Це не було легким та поспішним рішенням. Це було рішення, вимушене страхом та виснаженням. Сестрі та близьким подругам вона зізналася, що Мілан почав поводитись непередбачувано, в спосіб, що лякав її. Після того, як документи на розлучення були подані, тріщини в бездоганній персоні Мілана перестали бути непомітними. Вони розповзлися швидко, їх бачив кожен, хто звертав на це увагу. Друзі помічали це, родина помічала, навіть випадкові знайомі знали, що щось не так. Він більше не був впевненим спікером зі своїх відео. Він був неспокійним, збудженим, хаотичним. За словами Мері Вояс, його повідомлення до Айріс коливалося між відчаєм та ворожістю. В одну хвилину він кричав на неї, називав повією, а вже в наступну хотів сказати, що любить її і хоче, щоб вони були знову сім'єю. А між цими протиріччями були тривожні заяви. Заяви про те, що він працює жерцем вуду в Новому Орлеані, що він накладе прокляття на людей, що навколо нього і через нього рухаються темні сили. Потім з'явилися чутки від друзів. Він не спав, іноді днями. Він говорив швидко, хаотично, не міг зосередитися чи заспокоїтись. За словами сусідки Айріс, Лушани Ечевейрі, він прийшов забрати дітей, маючи при собі вогнепальну зброю. Саме в той момент Лушанья зрозуміла, що щось серйозне може статися. Те, чого більшість людей, які знали Мілана Росса, не знали, чого сама Айріс, власне, не знала, Мілан Росс робив все це раніше. Перенесімося в дві тисячі третій рік. Сент-Луіс, Міссурі. Жінка на ім'я Ніколь Росс подає на розлучення. Її чоловік Ентоні Мілан Росс. Він зник. Незважаючи на її щирі старання та спроби знайти його, як зазначають в судових документах, його ніде не було. Позаду залишилося четверо донечок – Шалонда, Ебоні та ще дві, чиї імена не були оприлюднені. Наймолодшій було лише кілька років, коли їхній батько зник. Роками пізніше Шалонда Росс, найстарша з доньок, розповіла каналу дванадцять News історію, що намалювала зовсім інший портрет людини, яку світ знав як натхненного гуру здоров'я. Шалонда Росс розповіла, що досі має кошмар про жорстоке поводження. Кошмари про те, як вона залишалася вдома і не могла піти в школу, поки синці не зникали. Він тримав нас у таємниці, сказала дівчина, темній, брудній таємниці. Жорстоке поводження було не лише фізичним, воно було психологічним, викрученим, створеним для максимального контролю. Ебоні згадала, як їхній батько позбавляв їх їжі на довгі періоди. Ми отримували лише рис з маслом і цукром протягом цілого року, сказала вона.
Іноді він махав хот-догами з чилі та сиром перед нашими обличчями, поки ми голодували. Запах їжі ставав формою тортур. Та сама людина, що пізніше надихала тисячі здоровим способом життя, колись використовувала їжу як зброю проти власних дітей. Айріс дізналася правду про першу родину Мілана лише через кілька років після їхнього шлюбу. За словами її подруги Лушанії, Айріс відчула себе зрадженою, адже чоловік не розповідав їй ніколи про свою колишню сім'ю. Вона відчувала себе обманутою. Чоловік, за кого вона вийшла заміж, був зовсім не таким, яким вона його сприймала. Він побудував своє нове життя на стиранні старого, на залишенні чотирьох маленьких дівчаток, що виросли без батька. Але Айріс намагалася все налагодити. Вона вірила в другий шанс. Вона вірила, що люди можуть змінюватись. Вона вірила, можливо, в історію трансформації, яку Мілан розповідав так переконливо. Лише в червні дві тисячі сімнадцятого року, коли його поведінка стала надто хаотичною, надто лякаючою, вона нарешті подала на розлучення. Вона не могла знати, що цього разу Мілан не просто зникне. Цього разу він не почне все спочатку в новому місці з новим іменем і новою історією. Цього разу назрівало щось набагато страшніше. В тижні перед Різдвом дві тисячі сімнадцятого року поведінка Мілана ставала все тривожнішою. Але ось у чому річ. Попереджувальні знаки завжди очевидні тільки коли ми дивимося на історію вже після того, як трагедія сталася. Тоді для тих, хто спостерігав ззовні, Мілан здавався людиною, що планує майбутнє. Лише за три дні до Різдва він зробив пропозицію своїй новій дівчині. Він щойно взяв собаку. У переддень Різдва він написав собі бізнес-чек-лист. Це ж дії людини, що думає про завтра, чи не так? Але водночас, в ті самі безсонні нічні години, Мілан шукав в інтернеті щось зовсім інше. Прокурори пізніше представлять докази його історії пошуків за дні перед Різдвом: глушники, акумуляторна кислота, сірчана кислота, кислота, що розчиняє шкіру, статті про чоловіка, який позбавив життя свою родину на Різдво. Пошуки не були випадковими. Це не була проста цікавість, це було дослідження, це була підготовка. Він сказав принаймні одній близькій людині: очікуйте чогось великого на Різдво. На календарі двадцять четверте грудня дві тисячі сімнадцятого року. Час напередодні Різдва. Діти були в квартирі з Міланом. День мав бути мирним, сповненим сміху та очікування. Натомість Мілан майже не спав. Він багато пив, пів пляшки віскі до полудня. Повідомлення він надсилав швидше, ніж міг їх обдумати. Деякі були вибачливими, деякі були сповнені вибачень, деякі сповнені гніву, а деякі, навпаки, моторошними. Він надсилав хаотичні повідомлення Айріс до ранку. Він говорив, що ранений, депресивний, звинувачував себе, звинувачував її, вибачався, а потім знову починав її ображати. Але попри все, попри тижні хаотичної поведінки, погроз, дивних заяв про жерців вуду та прокляття, у нього знайшовся час на ще один виступ.
Те різдвяне відео, що пізніше стане вірусним, з усіх неправильних причин не було знято спонтанно. Воно було опубліковане на його бізнес-сторінці у Facebook, ретельно скадроване, створене, щоб показати світу те, що вони очікували побачити. Мілан – люблячий батько, Мілан – радісна особистість, Мілан – людина, що живе своїм найкращим життям. Привіт! Усміхаюся і проводжу час з Найджелом напередодні Різдва, каже він, використовуючи свою фірмову звичку говорити про себе в третій особі. Ми зараз, можливо, осоромимося, адже збираємось співати. Вони співали «Santa Claus is coming to town». Голос Найджела був чистим та солодким, Мілан сміявся, вони помилялися в словах разом. Для будь-кого, хто дивився це відео, це виглядало як щасливий момент батька і сина, такий, який тисячі сімей переживали ж тієї ночі. Але це відео було знято після моторошних пошуків в інтернеті, після безсонних ночей, після того, як хаотична поведінка досягла свого піку, після того, як він сказав людям очікувати чогось великого. Відео, де Найджел усміхається, співає, махає рукою. Це не знімок щасливого батька, це маска, і вона спадає. Це останній ретельно сконструйований момент людини, чиє ціле життя стало виставою. А наступного дня ця вистава катастрофічно закінчиться. двадцять п'яте грудня дві тисячі сімнадцятого року. Зранку Айріс збирається з духом і хоче поїхати до квартири Мілана, щоб забрати дітей. Попри все, попри всі погрози, непередбачуваність та страх, вона все ще вірила в спільне батьківство. Вона все ще вірила, що Мілан любить своїх дітей. Вона все ще вірила, що яка б темрява не поглинула його, вона не пошириться на Найджела та Анору. До того часу, як свідки зрозуміли, що вони бачать, було вже занадто пізно. Того ранку люди могли бачити жінку, яка біжала, перелякана через подвір'я житлового комплексу. Ця жінка – це Айріс. Сусіди, що були на вулиці того різдвяного дня, пізніше скажуть, що вона виглядала так, ніби намагалася втекти від чогось, що щойно сталося. Чогось, що просто не можна пояснити. За нею йшов Мілан. Але це був не шеф-кухар, не публічний спікер, не чоловік з різдвяного відео, це була зовсім інша версія його, та, що тихо трансформувалася місяцями. За словами свідків, Айріс досягла патіо. Вона обернулася, вона намагалася благати його, намагалася домовитися з чоловіком, за якого колись вийшла заміж, з батьком її дітей. Перш ніж хтось зміг повністю осмислити те, що відбувається, Мілан підняв вогнепальну зброю. Сусід вигукнув: «Вона в порядку?» Мілан без вагань просто відповів: «Ні». Він був правий, вона була не в порядку.
Потім він направив зброю на свідка, змусивши його повернутися всередину перед тим, як повернутися до своєї квартири. Айріс лежала нерухомо на патіо. Через кілька хвилин сусіди почули ще два чи три постріли зсередини квартири. Комплекс вибухнув хаосом. Люди бігли, люди ховалися, люди дзвонили в дев'ять один один, відчайдушно намагаючись зрозуміти, що щойно сталося. О чотирнадцятій п'ятдесят дві телефон сестри Айріс Мері засвітився повідомленням від Мілана. Два речення, що переслідуватимуть її назавжди. Я щойно позбавив життя Айріс і дітей. Поліція прибула о п'ятнадцятій сорок п'ять. Вони знайшли Айріс на землі без ознак життя. Але дітей Найджела та Анори ніде не було видно. Офіцери оточили будівлю. Вони гукали Мілана, намагаючись вести переговори, намагалися зберігати голоси спокійними, професійними, незагрозливими. Зсередини квартири Мілан почав говорити. Спочатку він казав, що діти в порядку, потім погрожував також зашкодити їм, якщо офіцери не підуть. Потім, лише за кілька хвилин, він же казав, що забрав їхнє життя. Кожна заява суперечила попередній. Ніхто більше не знав, що правда, а що вигадка. Переговірники намагалися підтримувати розмову, намагалися виграти час, намагалися створити будь-яку можливість, щоб поліція змогла врятувати дітей. Проходили години, сонце зайшло, тиша різдвяної ночі знову і знову розривалася раптовими пострілами зсередини квартири. Близько дев'ятнадцятої тридцять Мілан почав стріляти безпосередньо по офіцерах поліції, поранивши одного. Офіцера поліції терміново доставили до лікарні, він був поранений, але живий. Команди швидкого реагування задіяли роботів, щоб зменшити ризик і зібрати інформацію. Перший робот прослизнув через дверний отвір і обережно прокотився коридором. Його камера передавала зображення до командного центру. Кілька хвилин по тому камера показала маленьку нерухому фігуру. Це була Анора, десять місяців. Не було ніякого руху, ніякої можливості, що вона вижила. Офіцери продовжували. Всередині іншої кімнати, за розбитими уламками та перекинутими меблями, робот побачив Найджела. Хлопчик, що співав різдвяні пісні кілька годин тому, пішов з життя. О двадцять другій нуль нуль, після майже семи годин переговорів, Мілан відкрив вогонь ще раз. Цього разу тактична команда увірвалася всередину. Офіцери відкрили вогонь у відповідь. За кілька хвилин Мілан здався. Облога закінчилася. Його вивели в наручниках, непораненого, мовчазного. Протягом одного дня чоловік, що будував всю свою кар'єру на трансформації, на тому, як стати кращою версією себе, знищив трьох людей, які найбільше вірили в те, ким він став.
У дні після Різдва дві тисячі сімнадцятого року місто намагалося зрозуміти, що сталося. І як чоловік перейшов від співу різдвяних пісень з сином до знищення всієї родини менш ніж за двадцять чотири години. Різдвяне відео поширилося в інтернеті. Більше не милий момент співу батька і сина, а тепер моторошний артефакт. Останній записаний погляд на світ, що зникне протягом кількох годин. Місцеві станції новин програвали його нескінченно. Репортери опитували сусідів, членів родини, будь-кого, хто знав цю сім'ю, і скрізь те саме питання – як ніхто не побачив, що насувається? Але люди бачили, сестра Айріс бачила, друзі Айріс бачили, сама Айріс бачила, тому вона подала на розлучення ще в червні. Проблема не в тому, що ніхто не бачив попереджувальних знаків. Проблема в тому, що ніхто не знав, як зупинити те, що насувається. Проблема була в тому, що Мілан Росс дуже добре вмів носити маску, грати нормальність, переконувати людей, що публічна версія його – це справжній він. Мері Вояс, сестра Айріс, говорила з репортерами в ті перші дні. Це було настільки несподівано, сказала вона. Моя сестра – це просто не та людина, з якою ти думаєш, що може статися таке. Але вона також визнала темнішу правду. Я знала, що той чоловік дуже нестабільний. Я знала, що в нього є дуже-дуже темна сторона. Але я не знала, що вона настільки темна. Була створена сторінка в GoFundMe для покриття витрат на похорон. Опис зазначав, у неймовірному акті жаху і насильства мати та двоє її дітей були жорстоко замучені в різдвяну ніч. Айріс була люблячою ніжною матір'ю, яка обожнювала своїх дітей. Найджел – одинадцять років та Анора – дев'ять місяців. Родина зіткнулася зі спустошливою втратою та витратами, пов'язаними з похоронами цих трьох прекрасних душ. Спільнота здорового способу життя, що колись вітала Мілана Росса, тепер стикнулася з незручною правдою. Історія трансформації, яку вони прийняли, не була завершеною. Чоловік, що надихав їх їсти краще, жити здоровіше, ставати найкращими версіями себе, приховував щось, що ніяка кількість капусти чи зелені не зможе виправити. Мілана Росса звинуватили в трьох випадках позбавлення життя першого ступеня, кількох випадках нападу при обтяжуючих обставинах та сімнадцяти випадках нападу на офіцерів поліції. Він з'явився в суді вперше двадцять шостого грудня дві тисячі сімнадцятого року. Його тримали під вартою без можливості внесення застави. А потім почалося очікування, роки очікування. Суд над ним мав розпочатися в вересні дві тисячі двадцять п'ятого року, майже через вісім років після цих подій.
Затримка була пов'язана з кількома факторами: складністю справи, що могла закінчитися смертною карою, оцінки психічного здоров'я, заминки судової системи. Коли суд нарешті почався в вересні дві тисячі двадцять п'ятого року, в залі суду стояла напруга. Обвинувачення намалювало чітку методичну картину. Вони навели пошуки в інтернеті про зброю, глушники, про різні види кислот. Вони представили докази, що Мілан шукав статті в інтернеті про різдвяні злочини проти родини. Вони підкреслили його зростаючу одержимість підтримкою своєї персони знаменитості, його страх втратити статус, його залежність від доходу Айріс для фінансування здорового способу життя, який він так змальовував в інтернеті. Він думав про все це, перш ніж це зробити. Він мав намір зробити цей злочин і врешті його зробив, сказав прокурор Річард Дастерхофт. Чому? Він був одержимий бути знаменитістю. Його успіх був фасадом, і його світ розвалився, коли дружина подала на розлучення. Обвинувачення стверджувало, що Мілан попереджав інших очікувати чогось великого на Різдво, що він планував якось скористатися загибеллю Айріс, хоча конкретика цього плану залишається туманною. Що було ясно, так це те, що це не був злочин пристрасті чи моменту гніву. Це був розрахунок, це був план. Захист, очолюваний адвокатом Керрі Галахер, протиставив іншу розповідь. Вони говорили про ту гнітючу депресію, про чоловіка, що падає в психічну хворобу, про ночі без сну, що тягнулися тижнями. Вони стверджували, що дивні інтернет-пошуки Мілана були нав'язливими думками, а не доказами планування. Вони вказали на те, що він зробив пропозицію своїй дівчині лише за кілька днів до Різдва, що він взяв собаку, що писав собі бізнес-чек-лист напередодні Різдва. Вони наголошували на тому, що це були знаки, що він думає про майбутнє, а не планує знищити свою родину. Галахер визнала, що Грос багато пив у різдвяний ранок, випивши півпляшки віскі до полудня. Вона описала чоловіка в кризі, депресивного та під впливом, що приймає жахливі рішення через психічну хворобу. Але чи це був навмисний злочин, захист стверджував, що ні. Присяжні слухали все. Вони чули розповідь свідків, які бачили, як Айріс біжала, як вона намагалася врятувати своє життя. Присяжні також чули свідчення про семигодинну облогу квартири. Вони переглядали тексти і повідомлення, які Мілан надсилав, інтернет-пошук, який він робив, хронологію подій. А присяжні дивилися те різдвяне відео, знаючи, що станеться менше ніж за двадцять чотири години.
третього листопада дві тисячі двадцять п'ятого року присяжні винесли вердикт. Винен за всіма пунктами звинувачення. Три випадки навмисного позбавлення життя першого ступеня, три випадки нападу при обтяжуючих обставинах, сімнадцять нападів на офіцерів поліції. Ентоні Мілану Россу наразі п'ятдесят три роки. Він очікує призначення покарання. Дата, на яку призначене винесення вироку – дев'яте січня дві тисячі двадцять шостого року. Йому загрожує смертна кара. В Аризоні це може означати смертельну ін'єкцію або газову камеру. Його доля буде вирішена тими самими присяжними, що визнали його винним. Тим часом члени родини, які залишилися в живих, оплакують померлих. Мері Воас, сестра Айріс, намагається оговтатись від втрати. Їй довелося пояснювати своїм власним дітям, які були занадто малі, коли їх тітка, двоюрідний брат та сестра загинули, що сталося і чому. Це було викликом для мене, поділилась вона в інтерв'ю у дві тисячі двадцятому році. Моєму синові було тоді три роки. Йому зараз шість, тому він не розумів контексту, чому тітка Айріс пішла з життя, і його двоюрідний брат Найджел і маленька Анора. Але з часом вона знайшла щось схоже на спокій. Але з часом, але з часом жінка знайшла щось схоже на спокій. Це змусило нашу молоду сім'ю бути відкритою до... Це змусило нашу молоду сім'ю. Це змусило нашу молоду сім'ю бути відкритою для горювання, сказала вона. Колеги Айріс в лікарні святого Йосипа зберігали пам'ять про неї, пам'ятаючи жінку, що змушувала кожного відчувати себе цінним, особливим. Друзі та однокласники Найджела тепер вже самі підлітки. Вони все ще пам'ятають хлопчика з великою особистістю, який любив бути на сцені. А Анора, яка так і не отримала шанс зробити перші кроки чи сказати перше слово, тепер лише згадка на фотографіях та історія, які розповідає її родина. Історія Ентоні Мілана Росса насправді не про втрату ваги чи славу, не про кулінарні книги чи документальні фільми, чи бездоганну версію себе, яку він так старанно намагався продати світові. Це історія про небезпечний, зростаючий розрив між тим, ким ти хочеш стати, і тим, ким ти є насправді, коли камери вимикаються. Мілан побудував свою особистість на трансформації, на подоланні темряви, на тому, щоб стати найкращою версією самого себе. Але люди найближчі до нього, ті, хто жив з ним день за днем, бачили щось зовсім інше. Вони бачили ту частину його, яку він ніколи не розкривав публічно.
яка зовсім не вписувалась в його бренд, насильство в його минулому, залишення першої родини, проблеми з психічним здоров'ям, що виходили з-під контролю, контролююча поведінка, що ескалувалася до погроз і, зрештою, до злочину. Його слава стала маскою, його успіх став камуфляжем. Надихаюча історія стала брехнею, не тому, що втрата ваги була нереальною, а тому, що трансформація – це не лише зміна свого тіла, це зміна того, що всередині тебе. І це та робота, яку Мілан Росс ніколи не зміг зробити. Біль нелікований і невизнаний гноївся за яскравими постами в Інстаграм і мотиваційними промовами. Він ріс у темряви, поки вона його не поглинула. Ціна цієї слави, цієї трансформації – три житті. АЙРІС РОСС, яка вірила в другий шанс, Найджел Росс, який любив співати та виступати, а Нора Росс, яка ледве встигла дізнатися про світ. Є відео, що досі в інтернеті, воно показує батька і сина напередодні Різдва. Як вони співають разом, сміються, вітають усіх з Різдвом. Більшість людей не можуть його дивитися більше без відчуття нудоти. Тому що тепер ми знаємо, що це відео насправді не щасливий момент єднання сім'ї, а вистава від чоловіка, який вирішив, що наступного дня жоден з них не буде в живих. Друзі, що ви думаєте про цю історію? Пишіть свої думки в коментарях. Дякую, що пройшли цей важкий шлях разом з нами. Дякую, що не відвертаєтесь від правди, якою б гіркою вона не була. Пам'ятайте, за кожною ідеальною картинкою може ховатися біль. Будьте уважними, бережіть одне одного і ніколи не вірте, що те, що ви бачите в соціальних мережах, це повна історія. До зустрічі в новому епізоді.